Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця, традиційні п'ять хвилин. Ми поговоримо сьогодні в цих, цих п'ять хвилин, хто надав наказ е, підірвати плотину і розруйнувати дамбу. Попередження шебекінцям і білгородцям, яке попередження дають навіть їхні громадяни. І те, що різний непотріб полетів, побіжав, поскакав е, в Херсон робити піар. А почнемо ми з такої от е, ситуації, що в Новій Каховці у всіх підтоплених місцях, друзі, є ризик зараження води через затоплення цвинтарей. Ви розумієте, могили можуть розмиватися, тіла можуть спливати, і все це буде не тільки людські цвинтарі, а й цвинтарі е, тварин, е, хворих тварин і всього іншого, а ще є якісь склади хімікатів. Дуже обережно. Все повинно бути дуже обережно, і люди, евакуюйтесь. Евакуюйтесь, будь ласка, якщо потрібні телефони у вчорашньому моєму вечірньому випуску, переходьте, беріть телефони, дзвоніть, евакуюйтесь. Евакуюйтесь. Поговоримо ми про, я вже сказав, про що ми поговоримо, а також я хочу зразу, перед тим, як почати, підпишіться на мій канал, друзі, поставте вподобаєчку, прокоментуйте і обов'язково розповсюджуйте. Обов'язково ще місяць і один день, і один день я не зможу роз, <laughs> роз, розповсюджувати. Все, йдемо, йдемо, друзі, по порядку. Йдемо по порядку. А що у нас по порядку? А у нас по порядку, ну що, давайте з чого почнемо? Давайте почнемо з того, що весь непотріб, весь непотріб е, поїхав знову туди. От Гончаренко Льоха уже там піариться, став в чорненьких туфельках, в джинсах, в біль, біль, біленькій сорочці. І він уже піариться там. Ви згадайте, Порошенко і Геращенко фотографувались на е, фоні розбитих домів в Бучі чи в Ірпіні. Е, ви згадайте Геращенко Антона, який фотографувався рядом з тілами вбитих в Таганрозі. Ви згадайте Руслану, яка фотографувалася. Ви згадайте всіх, як вони піаряться на людській біді. Туди поїхав Гончаренко. Ну, велике прохання. Велике прохання до цієї всієї непотреби. Не треба їздити в Херсонську область і передавати одну пачку салфеток і починати піарити і знімати відосики, які ви хороші і які ви святі. Та ні, та ні. Уступіть свої домівки, дайте свої квартири, які ви здаєте в найм. Дайте людям де жити.
Не треба вести їм туди по, по персики, які вони вже наїлись. Не треба. Дайте людям житло. Продайте свою одну квартиру і продайте свою одну машину і дайте людям житло. От тоді ви будете нормальні депутати чи якісь чмошники, я не знаю. Ви чмошниками, мабуть, і помрете. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Дивіться, шебекінці, дивіться, білгородці, дивіться, якщо там будуть і далі ваші е, руський добровольчий комп, корпус або Легіон е, Свободи, дуже уважно про все дивіться. Отак, як робить Російська Федерація, вони, е, взорвавши дамбу, вони вбили своїх. Вони ж вбили своїх солдат, їх затопило. Разом з технікою, разом з озброєнням. Вся практично передня лінія оборони була затоплена, а ті, що залишались на островах, на косі, на косах, вони позагинули. І плювати Російській Федерації на своїх. Отак вони вам, Пригожин вам сказав, що е, російська влада може нанести, вот он дословно, цитую, российские власти могут нанести ядерный удар по Белгородской области, чтобы потом обвинить, что у нас какая-то там грязная бомба. Ну вот так как-то. По чужой бросать, он говорит, будет страшно, а в свою кинут и обвинят нас, чтобы потом уже бросить на нас нормальную бомбу. Ну так что, друзья, вы там, вы там, вы там. А че, друзья, вы нам? Не, вы нам не друзья, вы нам портянки, самые настоящие портянки. А я хочу нашим людям сказати, щоб запам'ятали, запам'ятали, записали того, хто дав. А, підождіть, підождіть, я скажу зараз. Я хочу подякувати тим, хто надав донати для того, щоб ми закупили ще потрібну кількість спальників і від, відправили до наших військових, хоча вони потихеньку і просуваються, доганяють наші, передають і годують, і спальники, і носки, і берці возимо, все возимо. Давайте, друзі, послухаємо. Дякую Смірнову Яніну, Смірновій Яніни, величезна подяка. Довгомеля і Ніни, і Буравковій Тетяни. Величезна вам подяка, дівчата. Ви справжні, ми справжні, і ми Працюємо на нашу перемогу і нам плювати на всіх цих мажорів і на всіх цих монаківців. А ось тепер послухайте, хто дав наказ підірвати Каховську ГЕС. Особисто генерал-полковник, командувач угрупуванням військ Дніпро Олег Макаревич. Ось така у нього, таке у нього прізвище знаменитого співака російського. Він несе пряму відповідальність, оцей генерал-полковник Олег Макаревич, за наймасштабнішу техногенну катастрофу за останні п'ятдесят років чи сімдесят навіть в Європі. Запам'ятайте, запишіть. І ця людина повинна понести покарання в будь-якому разі. В будь-якому разі, ви мене всі зрозуміли. Неважливо як, але вона повинна бути покарана. І тоді все буде в порядку, друзі. А Гончаренко геть з Херсонської області. Просто геть. Ну, ось так, друзі. Ввечері у нас стрім. Ввечері у нас стрім. Якщо хочете донатити, друзі, у мене є Paypal. Там в опису записані всі реквізити. Будь ласка, не донатьте на мою стару картку. Там занесена нова картка. Перераховуйте на нову картку. А стара, вона пішла просто працювати на, ну, на, на родину. А ось ця вже працює на нас з вами. Дякую вам. Дякую вам, друзі. Ну і ще хочу, подивіться на Міс Росію дві тисячі двадцять три. Просто найдіть і подивіться. Дякую вам. Ввечері стрім. Якщо я трохи запізнюсь, вийде о дев'ятій. Україна переможе.